Вітаю вас, друзі, на моєму віртуальному каналі. Сьогодні у мене в гостях мій друг, побратим Володимир Волков. Це непроста людина, ветеран, волонтер, глава громадського об'єднання, військового об'єднання «Спас-23». А ще він спортсмен, нещодавно приїхав, якщо не помиляюсь, Володимире, з Європи і там приймав участь в змаганнях. Але ж одразу до справи. По-перше, доброго дня, Володимире.
Доброго дня, да.
Радий бачити.
Навзаєм.
І хочу поспілкуватися, друже, з тобою на таку тему. Більше 9 мільйонів українців після масштабного вторгнення виїхали за кордон. І, як мені здається, багато хто з них може і не повернутися. Може, я й помиляюсь, але ж, подивившись на те, як люди живуть, то не думаю, що у багато кого з'явиться бажання повернутися назад додому, в це болото, туди, де підприємців держава сприймає як ворогів, де нема справедливості, де нема волі і тотальна корупція. І от буквально нещодавно Єврокомісія виступила з офіційною заявою, яка порадила урядам європейських країн, які приймають наших громадян, не швидити відпускати наших українців додому. Навіть коли ми переможемо, хай вони ще поживуть там, в Європі. І я бачу, що це вже розпочався процес рекрутизації наших громадян. Запускаються потужні соціальні програми, і з тих, хто там є, будуть відбирати найкращих і давати їм ПМЖ.
<clears throat> Ну, по-перше, я дуже радий тебе теж бачити. Доброго дня, доброго дня всім, хто нас дивиться. І почну з корекції деяких висловлювань, які я зараз почув. Перше, 9 мільйонів – це приблизні цифри, які стосуються Європи. І ще мільйончик десь гуляє по світу, мається на увазі Канада, Америка і інші країни, які теж прийняли наших біженців. Так що 10 мільйонів українців – це активна частина населення, умовно кажучи, всіх українців в світі. Тобто, як би ми там не хизувалися своєї нації, щоб ми не казали, але приблизно 30 мільйонів є активної частини і такий же баласт, я іншого слова не підбираю, тобто є українців, які просто йдуть за течією.
Але 30 мільйонів – це активна частина українців. І це ми побачили і на фронті, і це ми бачимо в Європі. І, до речі, підтверджую слова про те, що, звичайно, в порівнянні, не ображаючи ніяку іншу націю, в порівнянні з біженцями з Африки, Сирії і інших країн, коли вони бачать в Європі оці мляве відношення і турботу виключно тільки про свій шлунок, про своє тіло, більш не про що, ну, я кажу про інших біженців, які всі там залякані, напугані і роблять вигляд, що вони дуже перелякані. На кшталт цього українці активні, вони працюють, вони веселі, вони організовуються, вони зустрічаються і так далі. І, ну, знаєте, як я до глядачів звертаюся, як в сільському господарстві, коли шукають свіже насіння і беруть, як беруть натуральний продукт, <laughs> ото українців можна назвати натуральним продуктом для Європи, натуральним. Бо ну, це і в тваринництві, і в рибництві, і в всіх сферах, ви знаєте, що шукають щось дуже дике природнє. Оце, вибачте за слово дике, але це ми. Ми природні, ми такі органічні, які ми маємо бути. І, звичайно, що європейці бачать, що така свіжа кров дуже потрібна Європі. Але є одне велике українське але. Не один українець, з моєї точки зору, з активної частини, не хоче залишатися в Європі, бо не розуміє ні ментальності, не розуміє ні відношення, приймає, сприймає, бо така в нього широка душа, але не розуміє, яким чином це все може відбуватися, але з іншого боку не розуміє, як це у нас ми дожилися, докотилися до такого життя, що у нас в країні з таким потенціалом нації, чарівними дівчатами, такими трудолюбивими хлопцями, звитяжними, завзятими, маємо таку ганебну картину. Тобто картина дійсно ганебна. І от слухаючи настрої тут людей, ну, я був на чемпіонаті світу з козацького двобою, де було 14 країн, 1300 учасників. Наша команда виборола дуже багато медалей. От, розмовляючи зі всіма, в тому числі і з організаціями, асоціаціями, багато асоціацій нам допомогло і після перетину кордону і доїхати, і трохи допомогли нам з розміщенням. Тобто, ну, наші українці тримаються купи і один одному допомагають. Розмовляючи з ними, я відчуваю одну і ту ж тенденцію. Всі мають намір повернутися і змінити ситуацію. Ну, якщо будемо казати так, наші чумаки, перші заробітчани, як їх називають, мені не подобається це слово, але наші чумаки привезли нам вірус з Європи, справедливості, інших стандартів життя, почали там розводити рибу, гриби вирощувати, щось десь робити, бо надивилися, як це можна буде відкрито все це робити. Приїхали, вони завезли вірус, але цей вірус, ну, дав якусь температуру в суспільстві. Шмарки з'явилися, якісь там простудні кашлі, але на цьому етапі антибіотиками олігархічними задушили всю цю ситуацію. То зараз оця плеяда вже не дасть можливості це зробити. Тобто тут вже відчувається твердий намір. І ще скажу, чому відчувається твердий намір, тому що, з моєї точки зору, і, напевно, зі мною багато погодяться людей, Україна все-таки матріархальна країна. І у нас жінка має таку позицію і таку силу в суспільстві. І от тут якраз головна, основна маса людей – це жінки, і вони вже не хочуть так жити. Тобто відбулася трансформація мислення. Тобто ми переходимо на те, що жінка каже: добре, ви повоювали, ми вам вдячні, ви воюєте далі, ми вас будемо любити, охороняти і так далі. Але облаштувати освіту, облаштувати охорону здоров'я, облаштувати побут дітей, це вже залиште нам, ми знаємо, як це зробити.
А от одразу таке питання, воно колюче. Ну, ми же живемо в таких умовах вже 30 років і постійно сподіваємось на те, що, ну, хтось приїде, хтось скаже. Зараз вже сподіваємось на наших жінок.
Ну, ще одна маленька корекція. Я не, може так було почуто, я не кажу, що ми маємо надію, що жінки прийдуть і все змінять. Ні. Я кажу про те, що актуально відбувається така ситуація, актуально вона органічно відбувається, що в кожній родині, це можна було відчути останні тижні, при виключеному світлі, коліном в одне місце жінка підказує, що треба робити тому активному чоловіку, чоловічі, якому потрібно щось зміняти в цій країні. Тобто я кажу про те, що піднялася оця хвиля, і вони скажуть своїм дома, що хлопці, так не можна жити. От ми пожили тут, ми подивилися, як це відбувається, ми хочемо додому, ми хочемо, щоб у нас так же було, як і тут в Європі. Тому, хлопці, а ну не сидіть вдома, давайте щось робіть. Не розповідайте нам, що ви не можете, не знаєте і так далі. Ну, я кажу це на власному прикладі, бо моя дружина мені каже: ти що, далі думаєш, що так сидіти?
І ти бачив, як у нас як тут, от ти приїжджав, я з онуками, я їжджу до онуків, і тут їду до невістки. Ти бачиш, як тут? Ти бачиш, яке відношення в дитячому садочку, в школі, в підході до якихось процесів. А що ти сидиш вдома і куди ми повернемось? В наш квітучий край ми повернемось і знову будемо їсти ту баланду, яка була? І я думаю, що такого не відбудеться. Це перша корекція. Друга корекція. По тому, що треба змінювати існуючу політичну систему, ну про це вже просто як в вулику бджолиному постійно йдуть розмови. От в цих суспільствах, в цих фундаціях, яких організовуються, постійно йдуть розмови, бо, ну, по великому рахунку, не знаючи мови, не знаючи традиційних традицій, які відбуваються в Європі, там досконало, не приймаючи участь, умовно кажучи, вибачте за сленг, в тусовках місцевих, розмова всередині йде виключно про Україну. Що на Україні, як на Україні, як це робиться, які там відбуваються процеси. Тому галас стоїть всередині суспільств дуже великий. Ну, в спільнотах, оцих спільнотах, які збираються, що треба міняти, куди треба, як з освітою, як з медициною, як з іншими питаннями.
Угу.
Звичайно, всіх збуджує війна, всі налаштовані перемогти швидше, допомогти ЗСУ, зробити все, що можливо, але розуміють, що не за горами настане час, коли треба буде повертатися, а безперечно повертатися. От з 10 9 хочуть повернутися. Я це можу констатувати вже на своєму досвіді, розмовляв. Хочуть повернутися, але, звичайно, не в таку країну, в яку ми зараз, як вони кажуть, яку ми залишили. Ту країну, що ми залишили, ми її маємо залишити назавжди. Ми маємо прийти в новий світ.
І от <clears throat> я зараз розпочав таку дискусію у себе на YouTube-каналі, в Фейсбуці про той алгоритм дій, бо багато, ну, таких гасел, і ти їх чув, потрібно виходити на Майдан, потрібно викидувати з кабінетів. І от я зараз, ну, розганяю, намагаюся розігнати таку потужну дискусію в соцмережах про необхідність змін в першу чергу виборчого законодавства, щоб порядні люди, щоб люди-фахівці, патріоти, люди з мораллю мали можливість опинитися у владі. І от мені було б теж цікаво почути твою думку от з цього приводу.
Ну, ти особисто знаєш, що і всі майдани, починаючи від там палаток на граніті і закінчуючи всіми геть Кучму і всіх інших, я був активним учасником і Помаранчевого майдану, і Майдану Гідності, і так далі, зі всіми хлопцями і зі всіма з можливими, максимальними можливими втручаннями в процес. І мушу, як людина, як мені здається, сильна, мушу визнати, що не впорався. Бо потім, коли проаналізував, я зрозумів, що це були еволюційні процеси, які мали б дати інший рівень нації, іншу свідомість нації. Тобто ми все це мали пережити. Ми її пережили, ми це все з'їли, ми стали, людина складається з того, що вона їсть. Ми це все з'їли, і наше якби ментальне тіло наше теж складається з того, що ми вже пережили і відчули. Тому ми вже стали такими, якими стали. І останній Майдан Гідності якраз і підводить нас до того, що наступним випробуванням для наших воїнів, бо ми з тобою воювали і в 2014 році, і ми все це знаємо, бачили все це на свої очі і в руках тримали поранених побратимів, і саме були поранені. Все це ми це все розуміємо. Але зараз виклик дуже великий для воїнів – це не поміняти свою гідність на фантики, які будуть запропоновані. Оце саме велика спокуса, яка сьогодні виникне, як ти кажеш, від тих людей, які повернуться, бо їм зразу почнуть осліпляти очі якимись фантиками. Давай тобі Мерседес купимо, давай тобі це зробимо. І ти свою гідність просто поклади на алтар і поміняй на те, що тобі буде гарно. Ну, скільки того життя? Ти ж один раз живеш, ну скільки тобі там потрібно? Ну, давай, на тобі 100 тисяч, на тобі 100 тисяч. Ну, і оце сама велика спокуса. Я маю дуже велику надію, тому більше скажу, я впевнений, що хлопці не підуть на це. Тобто це, да, будуть якісь дуже кмітливі всередині провокатори. Бо, ну, саме страшне для суспільства, з моєї точки зору, це злий геній. Тобто це геній розумний, кмітливий, який знає мови, але який не має духовності. Оце просто падлюка така, от воно, його куди не покладеш, він у всіх містах до ладу, у всіх містах до потреби. Все знає, і мови знає, і діджиталізацію пройшов, і з всіма процесами знайомий, і такий прямо, ну, хоч до рани прикладай. Але в духовності, якщо немає, якщо він дбає тільки про те, як, не будемо в ефірі казати, то ми розуміємо, що оце страшна людина. І вона Ну, я як людина, яка займається все життя спортом, точно впевнений, що це людина дається як вчитель. Обов'язково на ньому треба навчитися. Оцього не можна робити. І чим не можна подаватися на це. Тому, да, спокуса така є де стосовно наших героїв, які повернуться з війни. Але ще раз повторююсь, сьогодні вже еволюційно ми виросли до того стану, що потрібно оці твої гарні ідеї, шикарніші просто ідеї, віддавати не на купку активістів, які мають вплив і авторитет, а віддавати на загал прийняття рішень. От я, наприклад, запропонував би оці всі нововведення і пропозиції віддати на європейський стандарт обговорення до українського конгресу, який може бути сформований. Віддати на розсуд тих громад, які формуються. Вони територіально формуються, наприклад, там Швейцарію взяти, там є Женевська громада, є Цюріховська громада, чи там Штутгартська громада, якщо в Німеччині, то вони збираються, в них є якийсь вялий процес об'єднання, обговорення, бо ворог же не спить. Ворог же не спить. Тобто сьогодні міняються посли, міняється під контекст, взяти під колпак, вибачте, побратими і однодумці, взяти під колпак таких лохів, як Волков чи Ільченко, сказати, що хлопці, що ви там, давайте ми не на часі, давайте займатися тим і тим, робити там то-то, то-то, давайте ми повертаємося додому і далі будемо жувати ту жвачку, яка була до цього. Ту радянську владу, яка вже здохла ще там 92-му, 93-му. Вони з цієї кобили ніяк не злізуть. Вони продовжують її експлуатувати. Тому, звичайно, що вони теж посилають своїх емісарів для того, щоб спробувати. Не вдається. Я більше бачу, що не вдається це робити, але нема альтернативи. А світ, ну, свято місто пусто не буває. Тобто треба обов'язково дати свою пропозицію до цих спільнот. Дайте до спільнот пропозицію.
І от тут я би дуже тебе просив прийняти участь, якщо є така можливість. Давай запишемо ефір з представниками наших громадян, які зараз є біженцями, які знаходяться в Європах.
Да, от дивись, в мене зразу напрошується відповідь, бо я теж питав і багато питав і європейців, і наших, які вже прожили там, ну, умовно кажучи, вже 8-9 місяців знаходяться в Європі. І от тут вимовилась така дуже цікава тенденція. Уявляється, що влада знаходиться там, де критична маса підтримки є людей в сучасному світі, в інформаційному світі.
Який би концепт чи яка би конструкція пропозиції не була би, як би вона не виглядала, якщо є основна маса підтримки, то ця конструкція є насправді влада. Тобто це буде зміна кодексу виборчого, чи це буде там якийсь рейтинг особистий наступної людини. Ми ж пам'ятаємо ті часи, там, 5-го року Майдану, і до цього, коли боротьба з Кучмою була там і так далі. Ми ж пам'ятаємо, давайте ми замінимо на духовну людину, замінимо, і його вставляли всередину цих шкворнів, да, і маховіка, і що ця людина духовно робила? Якщо не повісився, не застрелився, то просто, вибачте за польське слово, скурвився, почав брати гроші. Все. Питання на цьому закінчувалось. І ти був і представником влади в районі, і я був представником центрального органу виконавчої влади. Я знаю, що це таке, коли мене викликає неповажний з мого боку Турчинов і каже, давай гроші на виборчу кампанію Юлії Володимирівни.
Так.
Я не дам, пішов вон, вигнали з роботи. Тобто оце питання, тому систему, як то кажуть, систему змінити не можна от такими, давайте поставимо духовну людину там, чи правильну людину, вона щось змінить. Нічого вона не змінить. Да? Ніякі омбудсмени, ні мови, ні омбудсмени моральності, нічого не змінять в ситуації, поки ми не підготуємо інтелектуальну модель, де буде сконцентрована критична маса людей. Тому пропозиції на ці спільноти. Хлопці, ми хочемо далі продовжувати, як ми живемо? Ні. Давайте, що ви пропонуєте, хлопці, дівчата? Ви пропонуєте, як має бути влаштована влада. От привожу приклад, дуже конкретний. Буквально перед нашим ефіром я був на конференції УСПП, яка робила по відновленню України. І ми спілкувалися там з латвійською стороною. І було багато розмов, що треба там тимчасові будинки, те, третє, десяте. Що викликало обурення на цій конференції, знаєш? Коли почали казати, що нас тренд конкурсів, державних закупівель і тендерів не влаштовує, бо ви нас дурите і продовжуєте дурити. Тобто, якщо ви віддасте право відбудовувати території організації, об'єднанню мешканців, обслуговуючі кооперативи, там інша якась форма, тоді ми будемо вірити в те, що це працює і все нормально. А якщо ви нам будете давати жилбуд трест ПОК, чи там ТММ, чи МММ, чи...
Київбуд.
Да, чи на Жухальбуд дасте, все, ми будемо, чи еліта-центр, ми точно будемо розуміти, що ви в одній упряжці, ви крадете від людей, і що би ви не робили, відновлюєте ви жилье, повертаєте ви біженців і так далі. Тобто вже тут, на цьому етапі, з участю іноземних, ну, мається на увазі, це дуже потужна допомога з боку Латвії до нас йде в усіх сферах, і в енергетиці, і там, і там, є розуміння, я називаю це швейцарським розумінням, розумінням того, що місцева громада вирішує все. На місці, спокійно, самостійно формує свого замовника, виробника в якості обслуговування, і він відбудовує, відстроює. Да, звичайно, це не подобається ні Гуджую, який там приймав участь, ні там іншим цим асоціації будівельників, які вже поділили ті гроші, які мають Європа віддати. Про що це каже? Про те, що треба, от це вже приклад. Якщо змінюється контекст в вирішення питання, бо він змінюється. Тобто ми це будемо робити самі. Ми тут будемо жити, ми його будемо робити. Водоканал відновлювати, тверді битові відходи і житло будемо відновлювати таким чином, як ми хочемо для себе це робити. От я думаю, таку пропозицію можна зробити спільнотам, сказати: хлопці, як ви хочете, щоб була влаштована політична конструкція України? Не нати вам тендер там, чи нати вам конкурс, готовий концепт. А як ви хочете? От скажіть, що б ви хотіли би? Щоб ви мали такі ж права, як в кантоні в якомусь? Щоб ви мали такі ж права, як там в землях в Германії? Що ви хочете? Яким чином, щоб ви приймали рішення? Як має працювати низова ланка ОТГ, потім обласна, а потім одна палата, друга палата, палата по якихось господарських справах і палата по політичним питанням геополітичних процесів України. Да, є такі. Скільки ви хочете, щоб було депутатів? І я скажу, от як казав мій дід, дурнів не існує. Він мені завжди казав так: Володя, якщо ти на хвилину подумаєш, що хтось дурніший за тебе, ти зразу програєш. Зразу. Бо людина щось краще може робити. Вона грає краще, вона там коваль, чи вона там краще щось вміє. А те, що вона виглядає дурнуватою, то вона просто чи тебе перевіряє, чи просто не ладна здолати якийсь процес, який ти можеш робити краще. Але ні в коєму випадку він не дурний. Він не дурний. Людина не дурна. Тому от їм запропонувати, вони скажуть, да, ми хочемо так, чи хочемо по-іншому. І потім разом, чому кажу, що разом? Разом узгодити, сказати, що хлопці, от дивіться, дівчата, що от пропозиція про якийсь моральний кодекс депутата набрав 80%, а пропозиція там про те, що там У нас є голова колгоспу, який матюкається в прямому ефірі і всіх ставить з ног на голову.
Угу.
Набрав 10% такого крепкого хазяйственника. Набрав 10%, бо ну, людина інтуїтивно відчуває, що він такий же крадій, як і всі інші, тільки у нього дуже гарно все це поставлено.
Так.
Той гандон, вибачте, той кандон, той такий, той такий, той сякий.
І генеральська погона висить ще.
І це Да, і він точно зрозуміє, що так, це людина відчуває інтуїтивно. Інтуїтивно. Да, він гарний актор, він дуже гарно відпрацьовує все це. Відтанцьовує, як кажуть тут.
Так.
Да, але насправді от така пропозиція, давайте, яким чином ми це рухаємося. І коли співпадуть твої шикарні, з моєї точки зору, пропозиції по зміні виборчого кодексу, співпадуть з тою критичною масою, яка набере спільнота, от вона набрала оця пропозиція критичну масу, це вже влада. Навіть не треба бігти за бюлетенем, це вже влада. От такий мій підхід.
Я хочу сказати, ну, наша програма вже доходить до кінця, тому, шановні, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте такі відео, бо вони дуже потрібні, всім потрібні, не тільки нам, от, хто тут спілкується, а всім взагалі.
Угу.
Володимире, я хочу, щоб ти частіше і більше приймав участь в таких розмовах, бо, ну, це дискусії, це мозгові штурми, без них, ну, ніяк не можна. По-друге, ви, шановні глядачі, також підтягуйтесь і приймайте участь в цих дискусіях. Ми починаємо дуже важливий рух, рух до зміни політичної системи.
Я повністю підтримую отой принцип чи хід зміни трансформації існуючого, що якщо свіжа кров, ну, а ми кажемо про 30% активної частини українців, якщо ця свіжа кров прийде з новими ідеями, вона трансформує повністю стан, в якому ми знаходимося. Тому пропоную, бо це ж теж робота, пропоную звертатися до цих громад, до цих спільнот і казати: хлопці, виказуйте своє бачення, бо ми підтримуємо ідею вашого повернення, ви ж знаєте, що треба повертатися, всі це знають, хто ж віддасть нашу неньку комусь. То ми треба повертатися і давайте свої пропозиції, як ви бачите, у нас так, як ви бачите, що ви бачите і так далі.
Ініціатива наказуєма. Володимире, я прошу тебе скомунікувати з тими людьми, і я готовий зустрітися і обговорити.
Нічого страшного. Да, я, будь ласка. Хочу скористатися ефіром і привітати свого близького друга Андрія Павленка з днем народження. <laughs> Сьогодні в мене є бойовий командир, він стоїть в Запорізькій області, біля Хортиці.
Це голова фонду Небесної Сотні, це всі пам'ятники в Київській області і на Аскольдовій могилі. Ну, невеликого зросту, такий дуже крепкий козак, український, мій ученик з тренування, він капітан, стоїть зараз під Запоріжжям.
А, я переплутав теж Андрій Павленко, і в 15-му році він приїжджав туди к нам в Зайцево, ми воювали, у мене навіть фотка є, ми ходили туди з ним в сіру зону, <laughs> от я думав він.
Угу.
Ну все, друзі,
Ну, значить, Павленки всі гарні.
да. <laughs> Так же, як і Волков.
<laughs> Всі українці гарні.
Все, до побачення.
<laughs>
Хай щастить всім.
Да, щастя, здоров'я, пока.